Друзі, всім привіт! Velogeograf на зв'язку. Сьогодні субота, дванадцяте листопада, і Житомир сьогодні крутить педалі. Хочу привітати від імені велоклубу «Друзі» місто Ізюм і всієї України, правий берег Херсонської області, місто Херсон зі звільненням від російської окупації.
Героям слава!
Слава Україні! Україна переможе! Погода сьогодні чудова, сонечко світить на вулиці, плюс дванадцять, вітру майже немає. Ідеальні умови, аби виїхати і трошки катнути. В принципі, так ми сьогодні і зробимо. Об одинадцятій годині ми збираємося. Я, як завжди, приїхав перший, раніше за всіх, і доводиться трошки почекати. Ну то нічого, почекаю, люди зберуться і покрутимо. А оце мій вільчик. Минулого разу я розказував, що збираюся поміняти на ньому резину. Так і сталося, я свій велосипед перевзув. І подивіться, як він тепер класно став виглядати. Зовсім інший вигляд, практично зовні зовсім інший велосипед. Мені подобається, супер. Ми стартанули і їдемо невеличку покатуху околицями Житомира. Зараз прийдемо пішохідний міст, доволі високий. І в мене виникає думка, що якби це був не найвищий пішохідний міст в Україні. Донизу дивишся, аж стрьомно якось стає. Проїхали ми зовсім трішки, може кілометрів десять, зупинилися випити кави запашної, місцевої. Кажуть, тут люди на городі її вирощують, як картоплю. Непогана кава. Друзі, а ви бачили, аби у листопаді отакі котики були?
І он вони. Я вперше таке бачу. А на Житомирщині таке є. І що це буде за покатушка, якщо не буде говна, води, грязюки та інших калабанів. Вон туди нам по цій дорозі треба буде їхати. Що? Вперед по грязюці, назад дороги немає.
Боже.
Проїхали ми цю грязюку, виявилося, вона не дуже і довга була, метрів п'ятсот. Що я хочу сказати? Я задоволений своєю новою резиною. Вона не підвела. В таких місцях вона себе набагато краще почуває, ніж моя стара резина стокова. Катати можна і по асфальту. Нова резина доволі жваво себе відчуває.
Понакупають ці гревели, потім не можуть нормально по нормальних дорогах їздити.
Ага. Ну то не беріть з нас поганий приклад, купуйте собі ем те бехи і катайтеся на них.
Да, краще карбонову зверху.
Як тоді комфортно на ньому їхати, мабуть.
Супер.
Надивимось до всяких блогерів, понакупаємо собі гревелів всяких. А тоді страждаємо.
Як остопиздило купатися мені? Чи, може, і скупатися, купатись чи не купатись? Блядські ці питання зайобують. То, може, не вагаясь, спустити враз штани та батерфляєм хуярити, аж поки за буями в очах не потемніє.
Ну що, ціка-, найцікавіше у нас виявляється попереду. Те, що я думав грязюка, то таке легенький гревел. А ось ось буде веселіше. Вузенька стежечка, отам озеро, а отам калабаня. А прямо грязюка. І ми оце отако ліземо. Там, де я, там грязьові пригоди, походу. Географ простих шляхів не шукає, а точніше, географу простих шляхів не показують.
У нашої велосипедної поїздки сьогодні є невеличкий краєзнавчий елемент. Ми приїхали до братської могили, де поховані представники так званого повстання Коліївщини під проводом Гонти Залізняка. Навіть Шевченко про це писав у своїй повісті «Гайдамаки». Так що таке історичне місце, яке стосується значних історичних подій.
Слово гайдамаки походить від турецького гайдамак, що означало нападати, переслідувати. Спочатку гайдамаками українських повстанців назвала польська шляхта, а потім вони почали цим іменем називати себе самі. Гайдамацький рух – це насамперед широкий соціальний рух селянства, спрямований проти гніту польських і українських феодалів. Тому класова боротьба селянства проти кріпосництва набирала тут національне релігійне забарвлення. Разом з тим, гайдамаки боролися й за воз'єднання правобережжя з лівобережжям в єдине ціле. Основною масою повстанців були кріпаки, селяни, яким загрожувало покріпачення, сільські наймити, а також міська біднота. Активними учасниками, а то й ватажками усіх загонів, були запорозькі козаки. Крім українських селян, міщан, запорожців, у гайдамацьких загонах були представники інших народів. Підтримувала гайдамак і нижче православне духовництво, незадоволене насадженням католицизму. Найбільшого розмаху гайдамацький рух набрав у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Це повстання увійшло в історію під назвою Коліївщина, від слів «кіл» – «колоти». Підсилили і прискорили розвиток повстання невзгоди і чвари серед польських шляхтичів та вступ російських військ на правобережжя. Під тиском царського уряду польський король підписав з російським урядом трактат про зрівняння в політичних правах з католиками, православних і протестантів. Центральною подією повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року був виступ під керівництвом Максима Залізняка та Івана Гонти і взяття їхніми загонами Умані, міцної фортеці, однієї з ключових опорних точок польської шляхти у цьому регіоні, що стало переломним моментом у розгортанні Коліївщини. Разом з тим, повстання стало поширюватись на Поділля, Східну Галичину і загрожувало перекинутись на Лівобережжя, Новоросійську губернію і на Запоріжжя. Це викликало тривогу як польського, так і російського уряду. За таких умов царські війська виступили на боротьбу проти повстанців. Загін донських козаків двадцять сьомого червня під Уманню оманою оточив повстанський табір, заарештував Гонту і Залізняка та інших гайдамак. Решту загонів було розбито в боях в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Таким чином, незважаючи на поразку, гайдамацький рух мав велике значення. Він завдав відчутного удару режиму в Польщі, розхитав феодально-кріпосницьку систему, стримав посилення соціального і національного гноблення, мав значний вплив на піднесення антифеодальної боротьби по всій Україні.
Цей рух нам всім показав, як народ України бореться за свободу та честь, за свою землю. Козацько-гайдамацький дух українців не зламати. Це показали і в ті часи, і показуємо зараз.
Приїхали ми за два кілометри від е, того пам'ятного місця борцям Коліївщини. І вирішили зупинитися в місцевому магазині, попити ароматного, запашного місцевого чаю. Кажуть, тут місцеві на своїх городах мають плантації цейлонського чаю, вирощують. Зараз спробуємо, який він на смак. Отака Житомирщина. Там в селах каву вирощують, тут чаї. Там в інших селах банани на городах ростуть. Цікаві місця. А це місцева велобанда. Приїхала до магазину на нас подивитися. Чайок попили з цукерками. Все, час повертатися у Житомир. Але ж ви знаєте, що географ два рази одною дорогою не ходить і не їздить. Тому будемо вертатися іншим шляхом. Я думаю, він буде не менш цікавіший, захоплюючий, грязний, мокрий і таке інше. От така класна дорога, як каже Сашко Ляпота Катеринівська. То я раніше про неї тільки у відео чув і бачив її, а тепер сам по ній їду і кайфую від неї. Ось і все, друзі. Закінчилася наша сьогоднішня краєзнавчо-географічна мандрівка. Я вже вдома, класно катнули, без неприємностей, без неприємних пригод. Всім спасибі за сьогоднішній день. Мені сподобалося. Приїхали майже сімдесят кілометрів. Спасибі, що додивилися відео до кінця. Підтримуємо армію, допомагаємо волонтерам. Слава Україні! Велоклуб «Друзі», місто Ізюм.
Ізюм, місто вільних людей. У нас все буде окей. Хаймарс, welcome to the party. Від моєї хати до Закарпаття. Жіночки вродливі, хлопці бородаті. Welcome, Джавеліна, to my party. В нашій Україні файні люди. Малюємо майбутнє, далі буде.